Вітаю, друзі! Сьогодні чотирнадцяте березня і сто відсотків багато хто з вас вже чув про те, що сьогодні зранку сталося місячне затемнення. Багато також я бачу не дуже позитивних відгуків стосовно цього затемнення і навіть страхів, тому я вирішила перед розкладом поговорити з вами трохи. Я сподіваюся, ви не проти. І а, я зараз спробую підказати, як пройти цей коридор затемнень а, не просто спокійно, а гармонійно та з плюсом вийти у позитив. Давайте трошки поговоримо про це. Тож, чотирнадцяте березня – це місячне затемнення на лунному вузлі, яке відповідає за минуле. А воно у нас стається в двадцять четвертому градусі знака Діви. Це затемнення відкриє серію коридора затемнень, які закінчаться двадцять дев'ятого березня сонячним затемненням. Сьогодні затемнення відбувається на лунному вузлі, яке відповідає, як я і сказала, за минуле. Тож ми всі будемо трошки в ретрограді, не тільки Меркурій. Нам варто повернутися до того, від чого варто нарешті відмовитись. Тобто, якщо були якісь проблеми, які ви дуже давно хотіли вирішити, зараз саме найкращий час це зробити. Пам'ятайте, Діва – це такий мутабельний знак, тож варто бути гнучкими. І одна з перших порад, порад, які я можу вам на сьогодні дати, це дійсно залишатися гнучкими, підлаштовуватись під ситуацію, брати від неї найкраще. Тобто класичне таке прислів'я про те, що треба з лимона зробити лимонад. Ви повинні мати віру, що все буде добре, і саме тоді дійсно Всесвіт буде допомагати пройти це затемнення, як і інше затемнення, максимально позитивно та з користю для вас. А зараз найкращий час щось закінчити, щось оновити, щоб вийти на кращий новий рівень. Якщо протягом наступних шести місяців ви вирішите якесь нагальне питання, от яке зараз у вас постане в цей період затемнень для вас актуальним, до наступного коридора затемнень, тобто впродовж е, приблизно півроку, то ви зможете абсолютно точно закрити якусь проблему велику і значно поліпшити своє життя вже у найближчому майбутньому. Пам'ятайте, зараз настає час опрацювання всього негативу, який накопичився. Затемнення – це чудова можливість, коли можна багато чого в житті змінити на краще, причому достатньо швидко, це подарунок від затемнень. В місячне затемнення можна позбутися, наприклад, від хвороб, навіть від хронічних, від образ, від зайвої ваги, зараз теж непоганий сезон для цього, від поганих звичок та залежностей, від людей та від е, якихось, можливо, від цигарок чи від інших речовин. Тобто зараз е, сам Всесвіт, сам простір буде допомагати це зробити.
Нам Всесвіт радить в цей період проявити терпимість. Намагайтесь не чіплятися до деталей. Діва, вона дуже скрупульозна, і в негативі це може проявлятися тим, що ви починаєте чіплятися за слова, чіплятись до близьких людей або до незнайомих людей. І це зараз треба відпускати. Намагайтесь бути в потоці, не не настільки сильно чіплятися до деталей та не шукати виключно вигоду. Тому що тут теж вступають знаки риб дуже сильно, а рибки – це про почуття. А спробуйте приймати життя зараз у всьому його різноманітті, бо воно дійсно дуже різно, різне. Дослухайтесь до своєї інтуїції. Нехай в цей період вашими орієнтирами стануть любов, милосердя, співчуття, а також віра в те, що все обов'язково буде добре. Відпускайте те, що себе віджило. Викидайте все старе. Подумайте про те, від чого хочете позбутися. Можна навіть написати це на папірці, а потім його спалити. А зараз ви можете вийти оновленою та оновленим, сильнішими. Знайдіть шлях до самих себе. Згадайте, хто ви всередині насправді. Зараз дуже гарний час, щоб провести внутрішню роботу, повернутися до себе справжніх, позбутися негативних програм минулого. Зараз ідеальний час для цього. Якщо ви звикли казати, що у вас нічого не вийде, що якщо ви звикли порівнювати себе, наприклад, з батьками, в яких щось не вийшло, або з родичами, а зараз найкращий час дійсно позбутися програм минулого негативу і зняти це ці негативні прив'язки. Працюйте над внутрішнім стрижнем своєї особистості, уникайте лінощів. Зараз дуже гарний час, щоб себе покращити та поліпшити. А пам'ятайте, те, що ми закладемо в цей період зараз, допоможе нам наблизитись до своєї мрії пізніше. Тож зараз дуже гарний час, щоб посіяти ці, ці такі паростки та пагони, які потім проростуть у вашу мрію, якщо в цей період ви не будете виключно пасивним, а будете також щось робити. Але пам'ятайте, ми робимо через любов, ми робимо через розуміння, ми робимо це все через терпимість, і тоді це буде повернуто на краще. Тож, орієнтуємось на нове, до речі, сміливо дивимось у майбутнє. Для тих, хто підійде до періоду затемнень саме з такими внутрішніми налаштуваннями, які я вам тільки що озвучувала, то цей час може сприятливо скластись обставини для кожного з нас. Пам'ятайте, у нас є шанс гармонійно пройти цей коридор затемнень і вчасно вирішити всі питання. Коли, якщо не зараз? А тепер давайте подивимось а, конкретно на карту дня для знаків вогню, знаків повітря, знаків води та знаків землі. Який знак дає нам Всесвіт на сьогодні і конкретно на цей коридор затемнень? Давайте подивимось.
Тож, давайте подивимось першу карту для знаків вогню на сьогодні, на чотирнадцяте березня. І це буде як орієнтир, як підказка у цей коридор затемнень. Що ж, давайте подивимось. Ієрофант. Дуже цікава карта, я її люблю. Ця карта показує, що в цей період і також сьогодні ви можете зустріти свого вчителя або свій орієнтир, або свою рольову модель. Це дуже важливо, тому що, як на мене, коли ми бачимо вірні орієнтири, нам легше втілити і самих себе в цьому світі. Також, можливо, ви вже станете знаки вогню, і я також, тому що я овен, для когось вчителем, для когось орієнтиром, для когось ментором. Тому обов'язково, якщо вам є чим поділитися на сьогодні, не скривайте свої таланти, виходьте в світ. Також ця карта часто показує здійснення бажання і підтримку якоїсь власної або фігури, яка власна, або має якусь силу щось робити та щось змінювати. Тож це дуже приємна, дуже гарна карта на сьогодні, чотирнадцяте березня. І також це як карта-підказка та карта-орієнтир на це місячне затемнення для знаків вогню. Наступними у нас буде карта дня на чотирнадцяте березня а для знаків води. Це скорпіончики, раки та рибки. Давайте подивимось, що Всесвіт радить вам сьогодні та яка карта-підказка може бути на це місячне затемнення чотирнадцятого березня. Відлюдник. Ця карта показує дуже багато, хоча вона достатньо аскетична. Це показує, що сьогодні і час на це місячне затемнення подумати про себе, пошукати якусь інформацію. Відлюдник ідеально шукає інформацію, зробити якийсь research, підготувати базу для того, що буде важливим втілити зовсім-зовсім скоро. Якщо ви десь навчаєтесь або пишете якусь статтю, або, в принципі, пишете якусь роботу з будь-якої теми, то вона буде вдалою. Відлюдник каже, що зараз дуже гарний час зосередитись на самих себе та зробити потрібний, потрібне дослідження. Тоді у вас однозначно вийде пройти цей коридор затемнень, це місячне затемнення та чотирнадцятого березня дуже добре. Так, це в нас любі знаки повітря, ваша карта дня на чотирнадцяте березня і як орієнтир на це місячне затемнення. Який знак дає вам доля? Давайте подивимось. Близнюки, терези, водолійчики – це ваша карта. І не забувайте, я проводжу персональні консультації та а, з задоволенням допоможу вам розібратися в ваших проблемах та подивитись тенденції. Це мене дуже підтримує, тож, тож звертайтесь. Ваша карта дня на сьогодні – двійка жезлів.
Неймовірно красива карта. Подивіться, зараз саме час планувати. А, і це дійсно факт, що зараз дуже гарний період для планування і вже потрошку починати втілювати свої плани. Подивіться, зараз ви наче дивитесь на світ, який тримаєте в своїх руках. Це дуже гарна порада – подивитися на все зі сторони, наче з перспективи, наче зверху. Тому що всі ми маємо свої проблеми, і вони дуже часто нас грузять, і ми перестаємо бачити перспективу в цілому. Тож ця порада карти дня на сьогодні і на це місячне затемнення – подивіться на ситуацію зі сторони. У вас є абсолютно всі рішення, у вас є потенціал, це карта потенціалу розкрити себе. Тож дійте сміливо, вірте, плануйте, все обов'язково буде добре і сьогодні, і на це місячне затемнення. Далі у нас карта дня на чотирнадцяте березня та як орієнтир на це місячне затемнення для знаків землі, козироги, діви, тільці. Давайте подивимось, що підготував Всесвіт і яку пораду він може дати. Верховна Жриця. Що ж, це дуже цікава карта, я її люблю, це, це друга карта старшого аркану. І вона показує, що саме в цей період ідеальним буде подивитись на знаки долі, на якісь, включати інтуїцію, на якісь знаки через інших людей. Ви можете почути щось важливе, або це може бути якийсь синхрон в цифрах. Тобто щось важливе ви можете побачити інтуїтивно, не логічно, що притаманно знаком землі, а саме інтуїтивно, відкритись Всесвіту, вірте в те, що все буде добре. І обов'язково ви отримаєте підтримку та гарну консультацію. Це також карта тарологів. До речі, звертайтеся, я роблю індивідуальні передбачення, розклади та тенденції, а також відкрита до консультацій. Це дуже сильно мене підтримує і мотивує. І це якраз таки може бути спеціаліст, до якого ви звернетесь в цей період або сьогодні. Тоді карта каже, вам обов'язково допоможуть. Тож, гарного дня сьогодні і щасливого затемнення!